Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Ми з вами продовжуємо вивчати географію в шостому класі. Я нагадаю, що ми почали вивчати з вами розділ літосфера. Нагадаю, що літосфера – це зовнішня тверда оболонка Землі, до складу якої входить верхній шар мантії, земна кора. Ми з вами вже познайомилися з тим, які є типи земної кори. Ми вже з вами знаємо, що літосфера складається не суцільна, вона складається з окремих блоків літосферних плит, що літосферні плити рухаються, рухаються вони завдяки внутрішнім силам Землі. Ми вже розглянули, які бувають внутрішні сили Землі, що вони призводять до того, що наша земна поверхня нерівна, що на земній поверхні формуються материки і океани. Ми з вами з'ясували, як виникли материки і океани. Також ми з вами переконалися в тому, що рухи літосфери можуть бути і катастрофічними для людства, можуть спричинювати землетруси, утворення і виверження вулканів. І все те, що ми з вами вчили до сьогоднішнього уроку, це всі ці процеси, які відбуваються в літосфері, вони були спричинені внутрішніми силами Землі. То внутрішні сили, це їх назвали тому так, що вони зароджуються в надрах нашої планети, у нас під ногами, себто під землею. Але ми з вами знаємо, що внутрішні сили Землі і створюють нерівності нашої планети. Але в природі все прагне до рівноваги. Це закон природи, який є беззаперечним і є незамінним, як казав відомий вчений, перший президент Академії наук України Володимир Іванович Вернадський. І на противагу внутрішнім силам, внутрішнім процесам Землі існують зовнішні процеси, які намагаються все те, що створили внутрішні сили Землі, зруйнувати. Тобто вони, іншими словами, намагаються вирівняти нашу планету. Що ж таке зовнішні процеси? Що спричинює ці зовнішні процеси і як вони діють? Про це будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку, шановні учні, зовнішні процеси на земній поверхні. Зовнішні ми їх назвали тому, що вони відбуваються на поверхні нашої планети, на противагу внутрішнім, які відбуваються в надрах нашої планети. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – зовнішні процеси на земній поверхні. А мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, що таке зовнішні процеси, в чому їх суть і які їх наслідки. Отже, ми розпочинаємо. І так, як я вже казав, діти, зовнішні процеси – це процеси, які відбуваються на поверхні Землі. На цьому слайді ми можемо з вами з'ясувати, а що ж роблять зовнішні процеси з земною поверхнею.
Ми знаємо, що наша земна кора складається з гірських порід і мінералів. Так от, зовнішні процеси ці гірські породи руйнують, переносять та відкладають і створюють різноманітні нерівності. Але ці нерівності, звичайно, не такі великі, які створюють внутрішні сили Землі. Вони набагато менші, вони дрібні. Да? Але ви маєте розуміти, що до зовнішніх процесів належить руйнування, перенесення і відкладання гірських порід. До зовнішніх процесів, як ви бачите на слайді, ми відносимо дію зовнішніх чинників. Зокрема, це робота моря, вивітрювання, робота вітру, робота льодовиків та робота текучих вод, як поверхневих текучих вод, які течуть на поверхні землі, так і підземних. Бо під землею, ви ж знаєте, теж є вода, і вона теж виконує певну роботу. Сьогодні ми з вами детальніше познайомимося з цими зовнішніми процесами та подивимось, що вони формують на обличчі нашої матінки Землі. Починаємо ми з першого процесу, який називається вивітрювання. На перший погляд, друзі, здається, що вивітрювання – це процес, пов'язаний з роботою вітру. Але насправді це не так. Вивітрювання – це руйнування і зміни гірських порід під дією різних зовнішніх чинників. Такими чинниками є температура повітря, робота вологи і живих організмів. І саме через те, що руйнування гірських порід здійснюють різні чинники, існують різні види вивітрювання: фізичне вивітрювання, хімічне і органічне. Давайте детальніше познайомимося з різними видами вивітрювання. Отже, фізичне вивітрювання виникає під дією коливань температур. Хімічне вивітрювання здійснюється під дією різноманітних хімічних речовин, які містяться в повітрі та в воді. А органічне вивітрювання здійснюється дією живих організмів. Отже, фізичне, хімічне і біологічне вивітрювання, діти, це ті процеси, які відбуваються скрізь і завжди. Вони ніколи не припиняються. І під їх впливом навіть найміцніші гірські породи, такі як цей граніт, перетворюються на пухкий матеріал, на уламки, глину та пісок. Фізичне вивітрювання – це руйнування гірських порід до найдрібніших уламків під впливом коливань температури. Особливо активно воно відбувається там, де є великі контрасти температури впродовж доби. А такі умови, дітки, у нас є в пустелях і у горах.
Гірська порода, коли нагрівається, вона розширюється. Візьмемо ту саму пустелю. Температура піску в день може сягати 80 градусів Цельсія, а вночі вона різко падає до 0 градусів Цельсія. Вдень гірські породи нагріваються і розширюються, вночі остигають і звужуються. Ви ще будете вчити такий предмет, який називається фізика. Вона вивчає тіла та їх властивості, як ви знаєте з попередніх курсів, з курсу «Пізнаємо природу». Сподіваюся, що вчили. Так от, якщо тіло періодично нагрівати, охолоджувати, нагрівати, охолоджувати, воно то розширюється, то стискається, то розширюється, то стискається. І врешті-решт воно руйнується. І ось саме так і відбувається фізичне вивітрювання. Через це монолітні величезні гірські породи розтріскуються, розпадаються і розсипаються на уламки. Так утворюються розсипи щебеню та піску. Але міцність у різних гірських порід не однакова. Логічно, що такі породи, як пісок, наприклад, вапняк, крейда, руйнуються швидше, а такі, наприклад, як граніт, глина, руйнуються повільніше. І внаслідок того, що різні гірські породи по-різному руйнуються, на поверхні нашої планети виникають ось такі чудернацькі форми, які ви бачите на цьому слайді. Ці форми називаються останцями. Подивіться, будь ласка, на цей дивний витвір природи. Так, цей процес відбувається дуже повільно і десь проходить сотні мільйонів років. І за сотні мільйонів років природа створює ось такі дива: різноманітні стовпи, колони, ворота, кулі. Все це результат фізичного вивітрювання. Наступний тип вивітрювання, про який ми з вами поговоримо, друзі, це хімічне вивітрювання. Хімічне вивітрювання – це руйнування, розчинення і перетворення мінералів і гірських порід унаслідок хімічної дії води та повітря. Вода та повітря – це речовини, які можуть містити в себе інші речовини, в тому числі хімічні речовини. Хімічне вивітрювання відбувається внаслідок того, що в краплі дощу попадають гази, різноманітні хімічні речовини, утворюються слабкі кислоти, які потрапляють в пори між гірськими породами і їх руйнують. Таким чином, якщо це відбувається, діти, під землею, то під землею вода утворює, вимиває пустоти, які називають печери. А в печерах вода теж створює чудернацькі форми.
печерах утворюються ось такі бурульки, які висять зверху. Ці бурульки називаються сталактити. На цьому малюнку ви бачите велетенські сталактити в одній із карстових печер штату Техас в Сполучених Штатах Америки. Є іще і сталагміти. Сталагміти – це теж бурульки, але вони ростуть не з стелі печери, а ростуть прямо з підлоги. Врешті-решт є іще й сталактати, які тут не зображені на цьому малюнку. Сталагнати – це цілі колони, які утворюються в печерах. Тобто вони утворюються в результаті злиття сталагмітів і сталактитів. Тепер поговоримо про карстові печери. В світі таких утворень дуже багато. Найбільша в світі карстова печера називається Флінт Мамонтова. Вона має довжину понад 500 кілометрів і знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Всі печери складаються з заплутаних підземних лабіринтів, в яких дуже легко заблукати. Мало того, в них є підземні річки, підземні озера, водоспади і гроти. В тих річках живуть навіть тварини, але вони сліпі, оскільки очі їм не потрібні, бо живуть вони в суцільній темряві. Карстові печери – одне із дивних явищ природи. Їх на землі сотні тисяч, є вони на всіх континентах. Друге місце за протяжністю у світі після Флінт-Мамонтової печери, діти, посідає наша українська печера, яка називається Оптимістична. Знаходиться вона в Тернопільській області на Поділлі, а довжина її підземних розвіданих лабіринтів складає понад 200 кілометрів. Якщо бути точно, то вже розвідали 273 кілометри її підземних лабіринтів. І вчені говорять, що це іще далеко не все. Тепер поговоримо про біологічне вивітрювання. Уже сама назва біологічне говорить про те, що щось пов'язано з біологією. Раз з біологією, значить живими істотами. Біологічне вивітрювання – це вивітрювання, яке відбувається під впливом рослинних і тваринних організмів. Коріння дерев, які ростуть на скелях, на зразок клинів, розсовують тріщини, і таким чином гірська порода руйнується. Велику роль в біологічному вивітрюванні, дітки, відіграють і тварини. Вони риють нори, ходи і тим самим руйнують гірські породи. Особливо це стосується гризунів та різноманітних личинок комах, які живуть в ґрунті. Але головний вплив живих організмів і біологічного вивітрювання полягає в іншому. Вони постачають в ґрунт органічні речовини, сприяють розкладанню мінералів, тому там, де росте пишна рослинність, біологічне вивітрювання дуже активно. Саме головне, вони перетворюють породу на ґрунт, на якому можуть рости рослини, в тому числі і культурні рослини, які людина вирощує задля задоволення своїх потреб в харчуванні.
Не тільки вивітрювання змінює обличчя нашої планети. Велику роль відіграє й вода. Вода – це величезна сила. Недарма народне прислів'я каже: «Вода камінь точить». І це справді так. Особливо інтенсивна робота текучої води спостерігається на схилах пагорбів і долин під час дощу і танення снігу. Дуже часто утворюються ось такі вимоїни. Вони утворюються через те, що водний потік постійно тече і розмиває гірські породи. І таким чином спочатку утворюється вимоїна. З часом глибина цієї вимоїни стає більшою, схили стають крутішими і вимоїна перетворюється на яр. Але з часом процес роботи води припиняється, схили яру стають більш пологими, заростають рослинністю, яр стає не таким глибоким і перетворюється на балку. Але для цього потрібен великий проміжок часу. Руйнівна робота поверхневих вод називається водною ерозією. Ерозія означає руйнування. Треба сказати, що завдяки водній ерозії утворюються не тільки яри. Наприклад, усі річки, які нам дуже добре відомі, вони всі є результатом водної ерозії, всі є результатом роботи текучих вод. Значну роботу виконує вітер. Він так само руйнує, переносить і відкладає гірські породи, чим дуже змінює рельєф. До вітрових форм рельєфу належать бархани та дюни. Бархани поширені в пустелях, а дюни менші, ніж бархани. Вони утворюються на піщаних узбережжях морів та океанів. І дюни, і бархани – це величезні піщані горби. Дюни можуть сягати до 50 метрів висотою, бархани – більше 100 метрів висотою. Треба сказати, що ці піщані горби, вони здатні переміщуватися завдяки вітру. Звичайно, робота текучих вод призводить до утворення не дуже таких, ну, позитивних, можна сказати, сприятливих явищ, а і негативні явища, наприклад, ті самі зсуви. Зсуви – це відривання і переміщення мас гірських порід вниз по схилу під дією тяжіння. Причинами зсуву можуть бути різні. Це можуть бути землетруси, це може бути близьке залягання підземних вод. Якщо підземна вода залягає дуже близько, то велика маса ґрунту може зрушити з місця і наробити величезного лиха. Вона може засипати дороги, зруйнувати будівлі. Так? І тому, звичайно, зсуви – це негативне явище, і люди борються з зсувами. На цьому слайді ви можете бачити, якої шкоди зсуви завдають дорогам та полям. Зсувами ведуть постійну боротьбу завдяки закріплення схилів та дренажу. Зсуви виникають тільки на схилах, там, де є умова для того, щоб величезна маса ґрунту могла з'їхати вниз. Закріплюють спеціальні дренажні труби, відводять воду або утворюють підпірні стіни. Треба сказати, що зсуви дуже характерні і для території України. Слід відмітити, що Основна причина зсуву – це господарська діяльність людини, неправильний обробіток ґрунту, так, що призводить до того, що порушується залягання підземних вод. І от такі от підпірні стіни – найпоширеніший метод боротьби зі зсувами. Якщо хтось із вас колись, проїжджаючи міст метро у нас в Києві, звертав увагу на правий берег, ви, я думаю, помітили, що він вищий, ніж наш лівий берег. Да? І це значить, що там у нас є схил, а раз є схил, то можлива ймовірність виникнення зсуву. Тому праві береги, коли їдете метро, дивитесь у віконечко, то можна побачити ось такі підпірні стіни, які утримують і не дають правому берегу практично що з'їхати по схилу в Дніпро. Це один із методів боротьби з зсувами. Зсуви характерні також для західних областей України, для узбережжя Чорного і Азовського морів. Площі зсувонебезпечних процесів, на жаль, за останні 30 років на Україні зросли в 5 разів. Найбільшого зростання вони набули в Закарпатській області, Івано-Франківській, Чернівецькій, Миколаївській, Одеській, Харківській областях та в Криму. Звичайно, важливою зовнішньою силою, яка впливає на обличчя нашої планети, є й господарська діяльність людини. Людина будує мости, пробиває тунелі в горах, створює залізниці, видобуває корисні копалини. Внаслідок цього утворюються ось такі форми рельєфу, як кар'єри внаслідок видобутку корисних копалин, терикони та насипи, автомобільні дороги, залізничні колії, тунелі – все це є результат господарської діяльності людини. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з зовнішніми процесами, що змінюють земну кору. З'ясували, що на відміну від внутрішніх процесів, вони відбуваються на поверхні Землі, і якщо внутрішні процеси вони створюють нерівності земної поверхні, то зовнішні процеси намагаються їх вирівняти. До зовнішніх процесів відноситься перенесення, руйнування та відкладання гірських порід. Важливий вплив на формування обличчя нашої планети із зовнішніх чинників має робота вітру, робота поверхневих текучих вод, а також вивітрювання фізичне, хімічне та органічне. На сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.